У дві тисячі двадцять третьому році, згідно досліджень Crime Index, Дніпро очолив рейтинг кримінальних міст Східної Європи як місто з найвищими показниками злочинності. На думку антикорупційних організацій, в центрі кримінальних схем знаходиться мерія Дніпра. Ситуація настільки погіршилася, що жителі міста вийшли на мирні акції з вимогою зупинити розкрадання бюджету. Мітингувальники вимагають спрямувати гроші на потреби Зе Ес У. Щоб відвернути увагу громадськості від недоцільного використання бюджетних коштів та водночас обмовити своїх опонентів, Філатов на своїх медіаресурсах розганяє сюжети про рейдерів-бандитів, які тероризують Дніпро. Обманюючи глядача, журналісти промерських ресурсів в своїх сюжетах називають прізвища людей, які не мають ніякого відношення до вказаних ситуацій.
Під час розгляду справи пані Наталя впевнилася у цьому вкотре. Зв'язки ведуть до для засідання, каже Артемій.
Один з таких сюжетів побачив Андрій Гайдай, журналіст-розслідувач та відомий правозахисник.
Я знайшов в соціальній мережі Facebook цей сюжет, він гуляв, здається, ДніпроТВ, про рейдерське захоплення, яке зараз відбувається в місті. А саме це у людей відбирають житло, фактично, бізнес, людей б'ють в місті. Ну і після того, як я побачив цей сюжет, мені було цікаво вийти на цих людей, які фігурували в цьому сюжеті. Там було близько до чотирьох чи до п'яти людей, які стояли з певними плакатами, да, і там були на них написані певні прізвища. І мені було цікаво перевірити, наскільки ця інформація відповідає дійсності.
Учасники акції при особистому спілкуванні розповіли, що імена, які були написані на банерах, не мають жодного відношення до їх реальних кривдників.
Коли я зустрічався з цими людьми, Комарова, там, здається, є така жіночка, яка постраждала, в неї забрали е, житло. Я з нею зустрівся, послухав її історію і дійсно перепитав, а хто ж це все здійснив? Це дійсно правда, тому що я дивився сюжет, на що вона мені відповіла, що ті люди, які зазначені на цих банерах, вони до, до її трагедії відношення не мають.
С местной власти никто не связано, с тем же Петровским.
І назвала мені протилежно інших людей, назвала мені людей, які зв'язані, можливо, з міською владою, з лідером колишньої забороненої О П З Ж Кошляком і таке інше.
Я, Комарова Валерия Александровна, пострадала от злочинного угрупування, организованного злочинного угрупування Коновалова Виталия Георгиевича, адвоката, и Старчака делается преступным образом. Захваты квартиры, грабежи.
Издевательство, террор, использование хими-, хими-, химического, э, отравля-, химических отравляющих веществ для того, чтобы у добросовестных собственников отнять их имущество. И движимое, и недвижимое, все, что находится в, ну, в квартирах, в домах. Они все это забирают себе.
Потерпілі від дніпровських рейдерів навіть не підозрюють, що стали інструментом маніпуляції Дніпровської мерії, яка розправляється зі своїми опонентами. Так, згаданий Лілією рейдер Сторчак висувався в депутати від філатовської партії «Укроп». Лише найближче оточення мера могло представляти його партію на виборах. А сам Коновалов близький до лідера злочинного угруповання і депутата обласної ради від партії О П З Ж Михайла Кошляка. Натомість муніципальний телеканал ДніпроТВ в сюжетах, маніпулюючи громадською думкою, бездоказово називають прізвища людей, яких вигідно очорнити Філатову.
Після того я зустрівся також з паном Агаповим, який розповідав про свою історію, в якого забрали дійсно потужний великий бізнес, і базар в нього забрали, і в нього там було, здається, там ресторан, кафе, ось, і в нього все позабирали. Коли я з ним зустрівся, він почав мені говорити зовсім протилежне те, що було в цьому сюжеті. Коли я запитував, які люди пов'язані з тим, що у вас забрали бізнес, хто, кого ви в цьому підозрюєте, він мені прямо називав прізвище міського голови Філатова і його, я так розумію, бізнес-партнера Кошляка.
Но мэр сам бандит.
Не, не.
О чем вы говорите? Он у меня забрал стоянку.
Просто бандит?
Бандиты с автоматами пришли. Я же не говорю, скажите вашу фамилию, кто вы такие.
Ні, а як ви думаєте, з, з якої, з чиєї сторони вони?
А горавтопарк.
А, ну, типа,
Гор автопарк, он же все отдал Филатов, гор автопарк.
і потім прийшли ці бандити.
А гор автопарк заключил договор с вами и вам ее отдает.
Угу.
То есть отдает вот эту тысячу. Они пришли сюда и убрали. А это фирма «Леон», Кошляк. Он все силовые структуры у нас рынок забрали Кошляков со стрельбой в потолок, ложили людей мордой в пол. Все это все знают.
А ну а цей Петровський теж, це вони в, в одній О П Г, чи він тут не при...
Петровский нет, Петров, нет, не, нет, тут нет. Здесь проходил силовой захват. Это Кошляк.
Ага.
И рядом рынок видный.
А оце все, оце все.
Брат, братья Коновалов.
А Петровський, він теж з ними?
Нет.
Цинічність ситуації в тому, що скривдили і відібрали майно у пана Агапова, по його словам, Кошляк і Філатов. А мітингує він фактично на їх користь та за їх інтереси. Тому що інший філатовський медіаресурс, прикриваючись його бідою, знову ж таки обмовив опонентів мера. Пан Агапов, напевно, думав, що Наталія Эшонкулова, що зібрала цей мітинг, щиро їм допомагає. А виявилось, що людей просто використовували.
Ну, тобто, ф- фактично, трошечки вас використали, тому що, ну, плакати були з вами узгоджені, чи ви не знали?
Ну, откуда я знаю? Подержи за плакат. Я никогда их не держал, а то подержи. Ну ладно, я взял там, постоял там и держал.
Угу.
Ну і, звичайно, я е, спілкувався з пані Эшонкуловою Наталією, е, з її чоловіком. Е, Ми з ними спілкувалися по її е, так само ситуації, хто її е, т- тоді побив, е, хто забрав бізнес її чоловіка. Е, Першочергово, звичайно, її чоловік назвав так само прізвище Кошляк.
А як у вас, ну, бізнес там забрали?
А, Она ставит директора, меня снимает, ставит директором Кошляковского чувака. Просто, просто левого Кошляковского чувака.
Она договаривается группировкой с бандитами.
Меня начинают, меня начи... у нас был, у нас был еще актив, это дом стоимостью двести пятьдесят тысяч долларов в Новоалександровке. И меня Кошляковские начинают кошмарить. Они захватили предприятие, получается. Я все держалось на мне, все договора, все поставщики мне звонят. А мы там тому должны чуть-чуть, тому должны, там международные контракты, мне все звонят, что тебе капец, ты же нам обещал, а кто там такая Юля, кто такой этот Молокович, это Кошляковский чувак.
Юлия — это жена, Молокович — это представитель э, Кошляка.
Да.
Угу.
Короче, они меня давили, давили, давили три недели. Ну, получается, они захватили предприятие. Дом был на мне полностью, этот дом. И они меня заставляли, чтобы я отписал дом на бандитов.
Але потім вони, е, ну, вони завжди один одного якось так перебивали, і е, потім вони якби викрутили так, що назвали ще одне прізвище, а прізвище було Віталій Мархасін.
На думку Ешонкулової, Віталій Мархасін є джерелом всіх її проблем.
Я, чесно кажучи, н- ну, не знаю, ш- е, хто це за людина. І мені було дійсно цікаво м, так само почути е, іншу сторону.
Эшонкулова, ну, реально вона вам доставляла невдобство, м'яко кажучи, по життю.
А что доставлял? Она и доставляет.
От. От і в мене таке, вибачте, пряме питання, бо я пряма людина по життю. А чи не було це мотивом все-таки, як вона говорить?
А мотивов чего?
Мотивом, щоб їй там якісь тілесні ушкодження, як вона мені розказувала.
Смотрите, э, у меня, давайте я вам сейчас четко скажу. Во-первых, э, я с ней не воюю. То, что она там и не воевал на тот момент. То, что она там выступала, то есть э, деньги брал ее муж.
И судебные, и все, все судебные иски были в отношении ее мужа гражданского, с которым она сейчас живет, у которого общий ребенок. Это первое. Второе. На момент, когда ее уже избили, там, как она это самое, а, а, муж уже проиграл все суды.
Угу.
Он проиграл суд своей бывшей жене, он проиграл суды уже э, этому самому Сезоненко. Мало того, экспертиза доказала о том, что он везде врет и так далее, что это поддельные документы и, и так далее, э, по которым он забрал дом. И я считаю, что вот это вот нападение было с ими самими же э, сфабриковано для того, чтобы отвести подозрение от Жиравина, которому сегодня э, э, идет по всем его, по совокупности, это самое, у него идет мошенничество плюс легализация доходов, добытых преступным путем. И там у него статья начинается от восьми лет. Там есть Жиравин, там есть Воробьева, есть Сезоненко. Я не сторона по делу.
Один з підозрюваних в нападі на Наталію дав свідчення, що вона сама замовила цей напад. Так це чи ні, встановить слідство. Але цей випадок дозволив їй піднятися від невідомої активістки до інфокілера.
Ну, люди верят на сегодняшний день, очень многие. Но я сейчас, я спокойно, вот вы говорите, э, там, она говорит, что я там мотивировал на нее нападение. Зачем, если есть на сегодняшний день, я хочу, я просто докажу сейчас ну, там, в судах, потому что все, что, на все, что она указывала, что ограбили ее мужа, да? А есть решение уже, которое уже прошло в кассацию от Воробьевой, где иск подала Воробьева о том, что незаконные были действия именно Жиравина. Второе, от Сезоненко, которые уже прошли кассацию все три инстанции, о том, что он одолжил, и, прям, и там прямо в решении суда написано, что Жиравин своими действиями пытается уклониться от исполнения гражданских обовязков. Вот эта вот фирма, когда Жиравин был директором фирмы, помните, в самом начале я говорил, да, когда там, он же вывел оттуда больше трех миллионов гривен.
Угу. Угу.
И на эти деньги Эшонкулова в Новой Александровке купила пять участков земельных. То есть они были просто украдены. Вместо того, чтобы рассчитаться с Сезоненко, этих денег хватало. Они купили пять э, земельных участков, на которых он собирался там строить какие-то дома. Они есть в реестре, это все видно, и это самое. Они куплены в один день, куплены там за три копейки. То есть участок такой стоит там двадцать пять-тридцать тысяч долларов, да, причем с выходом на реку.
В будинку Дмитра Жиравіна пані Эшонкулова почуває себе господинею, щоправда, не дуже привітною.
Сука, куда ты пришел? Ты куда пришел, наволочь отсюда? Уходите отсюда, быстренько.
Пошел нахуй отсюда. Да пошел ты нахуй отсюда. Пошел нахуй. Я тебе сказала, пошел нахуй отсюда. Ты что, не понял? Пошел нахуй. Руки ты что, не понимаешь? Иди нахуй отсюда. Ты что, меня бить будешь?
Уходите отсюда.
Долбоебище Иди нахуй отсюда.
Вы не имеете права открывать чужой дом.
Ты что, женщину бить будешь?
Вы не имеете права.
Сама Наталія відома для дніпрян персона. Вона використовується в найбрудніших та маніпулятивних заходах. ФОПам вона відома як організатор антиурядових мітингів, які фінансувались з бюджету міста. Та це не завадило Эшонкулової збирати гроші з підприємців на ті самі заходи. Волонтерам вона відома як продавчиня гуманітарної допомоги, активістам – як продажний спікер промерських прес-конференцій. Не цурається Наталія і відкрито збрехати на пряме запитання.
По-моєму, щось таке було, щоб відкрити кримінальну справу за погрози за, за, за пару днів до цього.
Это Умка, Умка. Не Кошляк, Умка.
Знову Эшонкулова плутається. За матеріалами справи, яка розглядалась жовтневим судом міста Дніпра, Наталія скаржилась щодо погроз з боку О П Г Кошляковських. Вона є частою гостею на промерських ЗМІ, особливо коли треба на когось посилатись, подаючи свідомо невірну інформацію.
В принципі, можна сказати, що я і викрив цей канал на відвертій брехні. То, я, то як таке може бути? Е, людина витрачає бюджетні кошти дніпрян на те, щоб е, робити телеканали своїм власним інструментом для політичної боротьби. Звичайно, це е, як мінімум недоцільно, а як максимум це, на мою думку, зловживання службовим становищем.
Наталія шукала собі застосування в багатьох політичних командах, але її особисті якості підійшли лише філатовській команді.
Пані Эшонкулова, вона в нашій розмові зі мною не приховувала факту того, що вона співпрацює з міським головою, тобто вона мені прямо говорила, що міський голова якимось чином їй допомагає.
І палко захищає мера навіть перед чоловіком.
Выдернул бы Филатова. Ты огласил, что все будут наказаны, все будут посажены за тринадцать гектаров земли.
Дим, я тебя прошу, вот знаешь, вот, вот честно, ну, только не Филатов.
Чего?
А чого ні?
Потому что
Я,
А чё нет?
это...
я люблю дергати міських голів.
Так дело, так дело не в Филатове.
Он, он помог. Да давай, э, Дима, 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 так ты дерни последнего человека, который хоть как-то, понимаешь, хоть это, ну ты тоже.
Не в Филатове дело, а в Мархасине. Нет, так дернуть надо за ниточки, чтобы пос...
Не, ну не надо. Не надо, какая ниточка, человек и так помогал.
Цинізм, зухвалість та впевненість в безкарності місцевої влади просто вражають.
То уявляєте, просто людей використали, як то кажуть, в темно. І, ну, наскільки я вже е, попередньо склав цей пазл в голові, то, можливо, пані Эшонкулова, можливо, е, на чиєсь прохання, не виключаю, що міської влади, використала в людей, в яких реально є ось ця трагедія, яка відбулася в них, але використала в приватних інтересах, щоб, е, як то кажуть, очорнити репутацію бізнесменів в місті Дні-, місті Дніпро, у яких є конфлікт з міською владою. Тому це дуже, звичайно, на мою думку, ну, якби низько так робити, але в мене є всі підтверджуючі докази, так. Дніпро дуже мені нагадує за рівнем корупції, за рівнем там впливу кримінальних авторитетів на владу. Да? Тобто я так само прослідковую в моєму місті все те ж саме, що і тут. Але в місті Вінниця, ну, влада хоча б не так відверто співпрацює з представниками криміналітету. А тут же ми можемо прослідкувати, ну, особисто я е, прослідкував, що е, там людина, наприклад, кримінального авторитету, того, що я називав Кошляка, зараз керує обласною радою. Е, так само він є бізнес-партнером давнім е, Філатова, я там, ну, витягнув і фотографії спільні. Тобто, ну, в Вінниці такого немає, тому тут Дніпро дійсно перевершив Вінницю. І, ну, е, під час війни дуже такі тривожні дзвіночки, оскільки тут дійсно е, настільки все якось е, пов'язане, да, з владою, з криміналітетом, і правоохоронні органи закривають на багато очі, і не розслідуються справи, або розслідуються так, як потрібно деяким людям. Тому е, є аналогія, але Дніпро тут на першому місці, здається, можливо, навіть по всій Україні, десь Одеса, Дніпро е, можуть поконкурувати за рівнем бандитизму навіть під час війни.
Дніпро – одне з найкримінальніших міст Східної Європи. І так буде, поки корупційні схеми та кримінальні лідери у владі відбілюються в соціальних мережах та місцевих ЗМІ за рахунок багатомільйонних видатків з бюджету міста. Поки безкарно обмовлюють опонентів мера, просто змінюючи одні прізвища на інші. Поки маніпулюють суспільством за наші з вами гроші. Самопіар міського голови, показові заходи, замовні мітинги. Прийшов вже час це припинити.
Я обращаюсь к президенту с просьбой назначить в город Днепро военную администрацию, так как сегодня военный, военный стан у нас в Украине, поэтому назначить военную администрацию для того, чтобы разобраться в данной ситуации, что творится в Днепре.